Так, сьогодні знову вирішив приготувати зелений борщ. Тому зелений, тому щавльовий. Помічник завжди жде, коли щось упаде, щоб швидко з'їсти. Борщик буде це домашній бройлер. Морквочку вже кинув морожену, бройлера трошки проварив. Ну, як завжди, яйця будуть і варені, і буду сирі ще кидати. Щавлик. Укроп, петрушка, часник, картоплю теж мені сподобалося по-білоруськи. Я вже відварив, зараз остине, почищу, перетовчу, типа пюрешкою закину. І в самому кінці ми з батьками закрили, ну, тушонки, там все таке, це перловка з м'ясом. Домашня тушоночка така. І ще кину цю баночку перловочки. Колись я пробував щавльовий борщ з перловками. Він десь у когось десь. Чи це на Чернігівщині, десь я колись, колись пробував. Мені дуже сподобалось, хочу повторити. Ну, може, навіть краще буде. Так що вже покажу вже кінцевий результат. Так тут все ясно.